Всім вітання. Дивіться, ту вітрину кутову, ну так і не продали. Опускаємо ціну тої вітрини кутової до 27 тисяч гривень. Ціна тої вітрини 27 тисяч гривень. Елементи дуба йдуть, накладки дуб, карніз дуб, фасади дубові, бока дубові, ножки дубові. Кого цікавить така вітрина кутова, то ціна її 27 тисяч гривень. Кого цікавить, то без проблем можемо відправити в зібраному виді. Ну, виглядає, ну, як вітрина кутова, але ціна, секретна шухлядка ще йде знизу самого. В самому низу йде секретна шухлядка. От, бачите, в самому низу. Ціна 27 тисяч гривень. Кого цікавить, напишіть в приват, поставте плюсик або там знайдіть мій номер телефону, є в профілі. Ось, так що ціна, ну, ціна гарна, 27. Було 32, зараз 27. То є гарна ціна, я так рахую. Так що кому треба, звертаємося. Миру, добра, всім па, тримаємося.